Цей костел, його будова була завершена у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Зараз, здається, у жовтні буде сто тридцять років, власне, його посвячення і закінчення робіт тут. Чим він такий цікавий? Тому що це, наскільки я знаю, один з трьох неоготичних костелів, які взагалі є в Україні. Ви знаєте, неоготичний стиль, він був популярний в кінці дев'ятнадцятого століття, і він намагався ніби відтворити оці класику високого середньовіччя готичну. Тобто має дуже специфічні такі, бачите, стрільчасті стелю, колони, дуже багато світла, форми, які ніби стремлять до гори. В самому ж костелі зараз, якщо чуєте звуки, відбувається реставрація шпилю. Тобто сам шпиль, він досить прогнив, там йшлося і про його дерев'яний каркас, і про мідяний, і про хрест. Тобто практично все з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року воно залишилося дуже, досить незмінним. Не знаю, може якісь роботи провадилися, але як би то не було, система була в критичному стані, і навіть казали, що вона може впасти. Відповідно, зараз проводяться роботи, знайшлися гроші, ось, щоб цей шпиль церковний обновити. Тобто сам хрест, його структуру і металеву покрівлю. Колись це, напевно, було захристія, тобто ризниця, допоміжне приміщення в церкві. Але оскільки зараз людей в нашій парафії часто на службі не так багато, то переважно тут до двадцяти з чимось людей так легко вміщається. Ну, якщо більше служби і багато людей, також з інших парафій збираються, то проводимо тут у костелі. Парафія ця невеличка, тут кілька десятків людей в неділю. Парафією мені не треба було знайомитись, тому що я тут з дві тисячі одинадцятого року час від часу буваю. Десять років попередніх, з дві тисячі чотирнадцятого я працював у Львові, але служив у греко-католицькому обряді. Ось, і оскільки ми зараз починаємо тут у Чернівцях новий проєкт, було вирішено заснувати спільноту. Тобто замість одного священика, який працював тут раніше, тут буде троє священиків, ще один єзуїт-брат. Крім самого костелу, новий проєкт він включає так званий центр «Простір надії». Оцей будинок, що є поруч з костелом. Ось, де ми плануємо мати групи духовних вправ, тобто такий своєрідний вид духовного коучингу, духовного провадження, а також реабілітаційні психологічні групи. Справа в тому, що у нас зараз по різних оцінкам десь до третини країни буде з посттравматичним синдромом, то ми плануємо мати безкоштовні або пільгові групи психологічної реабілітації для вояків, для членів їхніх родин, для тих волонтерів, для всіх, хто постраждав від війни, для переселенців. Наша ідея в тому, щоб, знову-таки, з залученням коштів, написанням проєктів, знаходити також команду співробітників, психологів, які зможуть робити це по можливості безкоштовно для людей, які в Україні цього потребуватимуть.